Синоптики прогнозують дев'ятого березня теплу погоду по всій Україні. Протягом дня температура повітря становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів, у північних областях та на північному заході від плюс семи до плюс тринадцяти градусів, а на півдні від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Проте погіршить ситуацію штормовий вітер. дев'ятого березня пориви південно-західного вітру досягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Також можливі дощі у західних та північних областях. У центральній частині на сході та на півдні України переважатиме суха вітряна погода із сонячними проясненнями. У Києві дев'ятого березня передбачаються періодичні опади та поривистий вітер. Температура повітря вдень складатиме дванадцять градусів тепла.